Коли прийшли?
Я прийшов в академію після завершення академії в 96-му році.
Скільки вам було?
Тобто я з 94-го, коли була створена академія,
Угу. Ну, ви пропустили всього 5 років від незалежності.
з 94 до 96 року я вчився в академії, і з 96 року я пройшов всі щаблі служби в управлінні розвідки від офіцера, старшого, начальника групи, начальника відділу, начальника управління, начальника служби.
Ага. Ну, наскільки ви як служби стежили за одним одним?
Знаєте, стежити було дуже важко, тому що Служба безпеки мала юридичну підставу для проведення будь-яких оперативних дій на території держави, і це не лише прослуховування, але також і спостереження, все, да, і в тому числі вербування наших співробітників, тобто для того, щоб отримати інформацію, контролювати все.
Тобто їхнє коло більше, ніж ваше, правильно? Ух ти.
І за це відповідала воєнна контррозвідка. От. І лише коли Смешко був призначений колишній заступник керівник Головного управління розвідки головою Служби безпеки України, перший указ, який він підписав, це якби <laughs> декагебізація України, це те, що він відкликав офіцерів діючого резерву з усіх органів державної влади, ну, тому що це була система впливу контролю.
Ну, варто сказати, що Ігор Смешко, він же проходив якийсь курс навчання в Вашингтоні.
Да, і він пройшов, скажімо так, він був першим аташе, який був направлений, і саме який тоді своєю там особистим, знаєте, як кажуть, підготовкою, рівнем підготовки, освіту, він теж багато чого зробив в особистому плані для завоювання цієї довіри з американськими партнерами.
Угу, угу.
І його роль дуже важлива, в тому числі прийнятті цього закону і створення Головного управління розвідки як незалежного органу розвідки. І це окреме фінансування з бюджету.
Угу.
Чому? Тому що до цього фінансування було через Міністерство оборони за остаточним принципом. От міністр не хоче щось, раз, зарплати немає, того немає. Чому? Тому що все йде через Міністерство оборони. Не було окремої статті бюджету, видатки на воєнну розвідку України.
Це вже Кучма.
Да, їхня робота не тільки полягала там забезпечення безпеки, але і також створення можливостей для наших, там, скажімо так, вирішення питань. Чому? Тому що через цю участь у цих миротворчих операціях ми отримували для держави можливості не лише там, як кажуть, у наших партнерів довіру, але і можливості також просувати наші якісь, скажімо, міжнародні інтереси.
Ну, мається на увазі торгівля зброєю, та, і так далі, і так далі.
І в тому числі торгівля зброєю, і ринки, підприємства.
Угу.
І оце час саме було, знаєте, кажуть, спроби все це оживити, але це було все під контролем Служби безпеки України. І тут от і починається та історія, коли, скажімо так, боротьба, і боротьба така, знаєте, ну не зовсім іноді чесна.
Ага.
І це дискредитація керівництва Служби воєнної розвідки України. От. І також, знаєте, як кажуть, там,
Чому СБУ вас їла?
За що?
По-перше, дивіться, Захід, те, що я сказав, ми не залежали від, скажімо так, не були нащадками там російської системи. Ми створили власну. І вони тоді, от я сказав, відчули до певну довіру, те, що ми не маємо ці пуповину зв'язку. І вони думали, вважали Захід, що сьогодні там, от наша незалежна організація, вона здатна сьогодні там доносити об'єктивну інформацію до керівництва держави. І ця інформація була не лише там щодо якихось там питань, але в тому числі там міжнародної безпеки,
Тобто кораблик плив на захід.
корупції, там все. І вони цю інформацію, тому що ми тоді ще, скажу, от лише формували стратегічний компонент. Добути цю інформацію було важко, але от рівень довіри, він по шляхом цього обміну дозволяв нам отримати цю інформацію.
Угу.
І коли керівник воєнної розвідки Смешко заходив до президента Кучми і розповідав, що сьогодні там іде торгівля незаконною зброєю, поставки в Африці, попри там міжнародні санкції, і це є ризиком для держави, там багато-багато там, ну, наслідків може бути. А замість цього ця інформація потім ставала відома керівництву СБУ, і то зрозуміло, що вони робили. Вони тут же намагалися знищити безпосередньо керівника там і там тих людей, які сьогодні тоді на той час очолювали Головне управління розвідки. І ця війна закінчилась тим, що керівництво те, яке багато чого зробило для розбудови, було відправлено в екзил.
Угу.
От, і в Швейцарію, і там по іншим там закордонним відрядженням. От.